Відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись.
Позиціях.
Привіт, мене звуть Даша, і мені лише 13 років, але я дуже хочу, щоб ти знав, я
Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа. Не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його. Але все одно хочу написати. Було б добре, якби це послання ти отримав сонячного весняного дня, разом із повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже чекає вся Україна.
У моєму селі мирно, не стріляють, але я знаю, що відбувається в Києві, Харкові, Херсоні, Одесі та інших містах. Я щодня дивлюся новини, і мені дуже боляче, що моя батьківщина так страждає. А ще нестерпнішим цей біль робить розумінням того, що поряд із руйнуваннями міст, які приносять нам російські ракети, гинуть тисячі людей, ні в чому невинних людей, сотні дітей, які так само, як я, мали б вчитись під мирним небом і рости гордими українцями, але війна забрала в них таку можливість.
Би тебе про те, як там у тебе на передовій, та не лукавитиму, оскільки багато чого про це знаю. Мої рідні, друзі, знайомі, однокласники, вчителі та односельчани беруть активну участь у захисті нашої батьківщини, в тилу, безпосередній допомозі таким відданим її синам, як ти. Наші волонтери щоденно допомагають переселенцям із зон гарячих бойових дій, солдатам, що воюють, пораненим у лікарнях.
Ми не з чуток знаємо про усі потреби та справи своїх захисників.
Бо хочемо вам допомагати всім, чим тільки можна, бо ми українці, такі, як і ви, українські захисники, тільки ще маленькі. Для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо у своєму серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає. Ми знаємо, що в нашій армії немає байдужих, немає людей, які не знають ціни життя та ціни справжнім перемогам.
Люди навіть не усвідомлюють, що насправді відбувається в нашій країні. Для багатьох ця війна просто далекий відгук, що не зачіпає звичного перебігу подій їхнього життя. Але ж ми з тобою і багато свідомих українців знаємо, що це реальна війна на землі України. Вона триває, і вона справжня. Але несвідомі люди не розуміють, що якби не ви, то бої б точилися б уже на наших містах, на наших вулицях. У нас окупанти забрали би домівки.
Я дуже вдячна тобі, мужній воїне, за захист від терористів, які знищують Україну, які твердять про неіснуючу Новоросію та намагаються переконати українців у тому, що насправді їх, тобто нас з тобою, немає, які нібито прийшли на нашу Богом дану землю для нібито благородної місії, порятунку від влади, яка ущемлює наші права. Але це не так. І на своїй землі тільки ми господарі, і нікому не дамо права тут хазяйнувати.
Ми живі, ми вчимось, працюємо, допомагаємо, робимо все, що в наших силах. І ми переможемо, бо ми заслуговуємо на цю перемогу більше, ніж будь-хто інший. Ми маленька, мирна, гостинна і дружелюбна Україна. Стали щитом для всієї Європи. І ми захистимо людство, знищимо ворога. Бо українці є, були і будуть.
І недарма багато років тому твердив геніальний син та патріот нашої матері України Тарас Шевченко: "Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!"
І ті, хто думає інакше, хто завдає шкоди, руйнації та болю нашій землі, нашим людям, нашій єдності чи нашій славі, вороги, що будуть відкинуті геть та подолані назавжди. Солдате, я вірю, я вірю в нашу перемогу і прошу лише про одне – повертайтеся живими.
Пам'ятай, воїне, що ми молимось за тебе, що тебе чекають рідні, що за тобою щодня плаче мати, що дружина з терпінням переглядає новини, що маленький синочок чи донечка щодня питають, де мій татусь? Так, вони хвилюються за тебе, але поряд із тим не втрачають віри в твої сили і твою перемогу над ворогами.
Мій любий захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб ми разом відбудували нашу країну, яка точно стане найкращою у світі, адже вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які нас об'єднали і показали, що без України ми не можемо жити. Дякую тобі, воїне, за все. Чекаю перемоги і твого повернення. Нехай береже тебе Бог. Слава Україні! Героям слава! З повагою до тебе, учні Трибусівської гімназії.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.